Оформити пишну клумбу чи альпійську гірку, створити чарівний витвір зеленого мистецтва з декоративних дерев та чагарників можна навчитися, опановуючи спеціальність 206 «Садово-паркове господарство» у Полтавському державному аграрному університеті. Тут ви зможете стати інженером садово-паркового господарства, фахівцем з квітникарства, рекреації, ландшафтного дизайну. Ви набудете знань про різноманіття однорічних, дворічних, багаторічних квітів, умови їх вирощування, догляду та розмноження, опануєте науку поєднання кольорів, створення клумб, солітерів, арабесок, навчитеся фігурній стрижці рослин. Навчаючись на програмі «Садово-паркове господарство», ви набудете нових знань у галузі ботаніки, фізіології, екології рослин, дендрології, генетики та селекції декоративних культур. Оволодієте навичками з агротехніки вирощування декоративних і квітникових рослин у відкритому та закритому ґрунті, набудете навичок проєктування, формування та експлуатації садово-паркових об'єктів, формування й догляду газонного покриву, створювати композиційні ансамблі в парках, скверах, захисту декоративних рослин від шкідників та хвороб. А найголовніше, ви навчитеся зберігати та охороняти біологічне різноманіття в об'єктах садово-паркового господарства, примножувати його красу. Запрошуємо вас на навчання до Полтавського державного аграрного університету на спеціальність 206 «Садово-паркове господарство». Тільки разом ми перетворимо Полтавщину та Україну у квітучий край, примножимо її багатство.